Ну, типа, вони це все теж бачать, вони, блядь. Ну, це інтернет, нахуй, там, ну, типа, нічого не скриєш.
Ну так.
Ну так.
Но в мене от, приїхав товариш, побув 2 дні і поїхав тому в сусіднє село ну, типа, ховати свого побратима. Тому що ну, він приїхав додому, а на запорізькому напрямку машина їхала і прилетів дрон.
Обалдеть.
Згоріли чотирьох типів заживо. Він поїхав, типа, на похорон до свого типа. От він приїхав в відпустку.
Жесть.
2 дні побув, поїхав на похорон. От як після такого брати вже це? Ну, він каже, що морально, типа, я вообще, типа, готовий до цього всього, бо дуже багато типів наших треба виймати звідти. А він, типа, служить в 128-й бригаді. То вони там,
Так, така.
Така.
то
Це важко.
Це важко.
важко і, блядь, це треба морально, типу, приймати, бо він каже, я вже до цього чесно, ну, як би страшно не було, но він до цього привик. Він до цього звик.
Угу. А братику,
Я поховав одного там.
А братико, а скажи, а які зараз настрої взагалі посеред знайомих друзів?
скажи, а які зараз настрої, ну, взагалі, посеред знайомих, друзів? Що
Що якісь,
якісь є моменти, що буде покращення, чи тільки гірше?
якісь є моменти, що буде покращення, чи такі гірше?
Ну, я не знаю, ну, хорошого там мало.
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 Ну, типа, я не військовий, я не хочу, типа, це все говорити, але так як мої друзі, типа, там, то я не знаю, кожного тижня до мене в село привозять 200. Його ховають. То про які там, я не знаю, в мене бабця дивиться тому ці, блядь, телевізори, там всяку цю херню.
Мгм. Думаєш, буде якісь
В мене тому.
Думаєш, будемо якісь майданчення?
майданчення? Як?
Ну, мені насчет Майдана там це все херня. Мені здається, що, блядь, дуже багато що забивають, типа, хер на На просто тих хлопців, які, блядь, вообще, типу, віддають життя. Мене от привезли хлопця до мене в село.
Угу.
Для нього зараз от збирають петицію на Героя України посмертно.
Бля.
Але дивлячись на це все, у нас зараз більше, навірно, 10 хлопців тільки в моєму селі загинуло. То я з одної сторони,
Братику, а ти звідки?
Ти звідки?
Хмельницька область,
Угу. У мене так
ну,
У мене так родичі в Шепетівці жив.
родичі в Шепетівці живуть.
я сам з Красилівського району.
Угу, ясно. Не можеш, ти не кажи там подробиці, все інше, все нормально.
Ну, може, ти не кажи там подробиці, все інше, все нормально.
Ні, ну це зрозуміло, але, блядь, в мене тільки в селі вже більше
Це жесть.
Це жесть.
10 хлопців. То просто оце один хлопець загинув, типа, то кажуть, що давайте зберемо петицію, там, герой посмертно. Я не буду, типа, казати, що там, бо в мене дуже, ну, мінімум троє загинуло, що їм теж треба дати Героя України. Але я просто не знаю насчет цього хлопця, що він, ну, загинув, може він там зробив, я іменно насчет нього, я не знаю, що він там зробив і це.
Ну так, братику, так.
Ну так, братику, так.
Але якщо отако по суті поговорити, блядь, то нам всім хлопцям треба давати герої.
Так, всім. Я з тобою згоден.
Так, всі. Я з тобою згоден.
Так що,
Тому що віддати своє життя за Україну
Тому що віддати своє життя за Україну
— це вже герой.
— це вже герой.
звісно, то тим більше хлопці, які от кажуть, типа, що Хмельницька область там, чи Рівненська, чи це. Я дивився по статистику, то Волинська перша область бере, типа, вообще, що саме більше загинуло. Хмельницька область, то вообще, походу, 9 місце. Із-за того, що я просто по своєму селі бачу, що до нас от привозять, я не знаю, у нас Антоніни, типа, що одне таке з таких, типа, сіл, що 16 сіл під нами, типа, Антонінська громада.
Угу.
Ну, так і що?
Так, і що?
Ну, і до нас привозять, я не знаю, блядь, як не... Ну, кожного тижня по 2-3 Пацана привозять. Привозять, відмолюють там і.
Слухай, а московський патріархат прижився чи ні?
Слухай, а московський патріархат прижився чи ні?
Ні.
Ні, це добре.
В цій церкві навіть не возять. Навіть наш батюшка, типа, оцей, що в московському, він зараз дуже багато допомагає українській церкві. Ну, українській церкві.
Угу.
Багато хто старих бабів, типа, розказує, що там так і так, тук і тук, що вони там, блядь, не такі і так це. Но відколи почали возити хлопців двохсотих, ні одного хлопця не поховали в тій церкві.
Ого.
В нас в українській церкві українського патріархату, типа, спеціально в другій стороні навіть села ну, побудована ця церква.
Угу. Угу. Угу.
І в мене там дуже вже багато було поховано товаришів, і в московській цій, типа, ні одного, але той, що кажуть, типа, що батюшка московського цього, я б не сказав би із-за того, що батюшки двоє синів воюють зараз.
Ага.
Ну, тут, так як кажуть, батюшка, типа, московського патріархату, але його двоє синів зараз воюють там на передовій, і він допомагає, він, я не знаю, типа, всякою гуманітаркою, всім цим, він допомагає всім.
Угу. Угу. Так, братику,
Так що
Так, братику, розумію.
розумію.
я б не зміг би сказати, типа, що там і то не так. Ну, в мене бабця так само, типа, якогось цього старої закалки, вона більше до цього, що в мене сестра там ходить, молиться, в мене сестра там це, ну, в мене брат зараз воює, він каже, що ну, я б туди не пішов би. Якщо це тут, якщо вже на то пішло, каже, то, якщо чесно, каже, я навіть Богу не молюсь. Він сидить в окопі просто і, ну, дуже все тяжко.
Так.
Так.
Це тяжко, братику.
Це тяжко, братику.
Так що
Рідненький, все буде Україна.
Люденьки, все буде Україна.
я в це вірю, я просто Хотів би, щоб, блядь, щоб це все швидше закінчило, щоб менше цих було жертв. Слава Богу, у нас, ну, типа, в Хмельницькому і в області є жертв, але я хотів би, щоб воно це все швидше закінчилось не тільки в Хмельницькому, але взагалі по всій Україні. І та мені здається, що, блядь, цього всі хотіли б.
Ну так.
Вибач, що я матюкаюся, але
Я розумію.
в нас просто
Добре.
не буває такого, що кожну сім'ю з 24-го року, це, блядь, кожну сім'ю, кожного брата, кожну сестру, кожного, я не знаю, дядька, батька, це всіх торкнулося, і зараз всі повинні робити щось для того, щоб воно швидше припинилось.
Ну так.
Але в мене просто одне таке, ну, впечатлення є, ну, типу, за
Так. Нічого.
суржик там.
Це нормально. Я колись теж, я тільки я говорив російською багато, а потім перейшов повністю на українську.
Діло просто залежить в тому, що якби це все залежало, ну, типа, від нас, від українців,
Угу.
ми б цю війну закінчили на другий день. І все. Ми б навіть нічого не говорили і нічого б не робили. Але діло в тому, що, блядь, це не від нас залежить.
Так. Це не від нас, так.
Це не залежить від нас, це залежить. Я скільки от зараз в чат-рулетці говорю, і вони кажуть, та ми ж не, ми не виноватые. Так какие вы, блядь,